Всім привіт! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Відразу, хто не підписаний на цей канал, я вам рекомендую підписатися, поставити дзвіночок для того, щоб ви не пропускали відеогляди, наприклад, як на сьогоднішній тракторець ISEKI GEAS 29S, один з найкращих по стану тракторів, яких ми привозили з Японії в Україну. І ви, в принципі, переконаєтеся сьогодні в відеогляді чому. Тому давайте відразу вас запрошую до діла. Це є з невеличкою, з малою кабіною, будемо говорити, японський міні-трактор потужністю 29 кінських сил. Цю потужність видає трьохциліндровий двигун. Давайте зразу знімемо бокові кришки і подивимося на підкапотний простір. Як завжди, двигун є вже повністю обслужений, в ньому замінені всі фільтра та мастила. І він повністю готовий для роботи. Ви можете відразу побачити, хто уважний, що тут стоїть кондиціонер. Тобто у нас кабіна має опалення і також має кондиціонер. Це максимально, максимально буде комфортно, тому що йде до літа і інколи літко буває нестерпно перебувати на дворі, а тут ви собі зможете спокійно працювати. Тракторець вже має повноцінну 120-ту колію, тобто між центрами коліс є 120 см, відповідно міжряддя 60, це рахується абсолютним стандартом для України. Також, що важливо, в тракторах ISEKI, мені, в принципі, з всіх, що ми проганяли, не завжди подобаються напівавтоматичні коробки. Буває, що там не то, щоб з ними є проблеми, але вони так можуть довго думати. Конкретно в цього трактора коробка є повністю механічна. На мою думку, це є просто величезним плюсом, тому що, ну, взагалі немає ніяких зауважень, все просто, все чітко. У нас є 4 діапазони, у нас є 4 швидкості і у нас є реверс, само собою. Також у нас з плюсів можна відрегулювати по висоті собі кермо. У нас є гідропідсилювач керма в цьому тракторці. Вал відбору потужності має 8 швидкостей, 4 в одну сторону зліва направо, 4 в іншу сторону. Давайте відразу скажемо про габарити. Мій зріст 183 см. Мені, ну от якраз. Ще, можливо, там на 2 см вище людина може всидіти, але хто вже вищий, йому, мабуть, буде трошки незручно в цій кабіні. Хто моїх габаритів і менший зростом, буде прямо от просто супер-супер комфортно. По самій кабіні, Богдан, покажи звідси. У нас є ось такий от дуже гарний блок керування самим кондиціонером і опаленням. Він на всіх кнопочках. Подивіться на стан цього блока. То воно нічого не затерте, ну дуже гарний. Рідна ісеківська ще магнітола. Напрацювання в нас 551 мотогодина. В принципі, я розумію ваші обурення в коментарях, коли ви кажете, що це неможливо, але ну, ми повторюємо з року в рік, що можливо, тому що, скажімо, дивіться, цей трактор, він прийшов на рідній резині. Він є 2002 року випуску. У нас стоїть передня резина БКТ, не рідна, вона вже поміняна 7х16, але поміняна в Японії, не тут.
А задня резина 11,2 на 26, вона ще його рідна, на якій він випускався. В принципі, по ній видно, що навряд чи трактор пройшов більше. Тому чекаю ваші якісь думки в коментарях, але маємо те, що маємо. 555 мотогодин він таким прийшов з Японії, відповідно, продаємо його також з цим пробігом. У нас тракторець, звичайно, що має передній ведучий міст, який підключається механічно, його можна відключити. Тут все зрозуміло і все просто. Також з плюсів. Ходіть назад, покажу вам його трьохточкову навіску. Вона тут, в принципі, абсолютно стандартна, на ній не будемо дуже детально зупинятися. З цікавого це те, що в нас є боковий плаваючий нівелір. Всередині, Богдан, ходи ще сюди. Всередині у нас є блок керування, налаштувань дуже багато. Тут є налаштування, ось тут покажи. У нас тут є і налаштування автоматичні, і примусові, їх тут дуже багато. Хто буде купляти, ми розкажемо, як цим користуватися і як воно працює, що коли потрібно включати. Як ви знаєте, що всі японські міні-трактори зазвичай, не завжди, але зазвичай в 90% випадках приїжджають з ґрунтофрезами. Цей трактор не є виключенням. Ґрунтофреза 160 см в комплекті. Вона йде на швидкоз'ємі і на автопопадачі кардана. Підчіпляти її буде дуже зручно. Стан ножів можете оцінити самі, на них ще видно фарбу, відповідно, їх міняти не потрібно. Фреза є обслужена також, як і трактор. Він є повністю готовий для роботи. Давайте саме цікавіше. Ціна. Вартість такого трактора 13 900 доларів. В цю ціну входить гарантія 6 місяців на сам тракторець, повний пакет документів для реєстрації, ви будете першим власником в Україні. І якщо ви там в межах 300 кілометрів, це буде безкоштовна доставка. Якщо ви здалі, дзвоніть чисто символічно на солярку, і трактор буде на вашому подвір'ї. Відразу ще хочу показати з мінусів, що ось тут у нас в такому дифузорі, чи як це називається правильно, вигорівша є фарба. Ну, вирішили не зафарбовувати. Я думаю, що це такий дуже дрібний нюанс, але показати його варто. Давайте трактор заведемо, покажемо його роботу, як він працює. Ще хочу сказати, що шумка тут, ну, просто прекрасна. Це справді так. Їхати дуже-дуже-дуже дуже комфортно. В трактора також є функція оберту на місці. Цим же, в принципі, і нікого дуже там не здивуєш. Все працює відмінно, зауважень немає ніяких. Також зараз ми рушимо. Включимо собі кондиціонер. О. Тепер можна їхати.
Блокування диференціалу в тракторці також є, не менш важливо. Давайте ще зараз ввімкнемо фрезу і покажемо, як працює сама ґрунтофреза. Включимо якийсь понижений діапазон. Словом, друзі, без перебільшень, трактор просто в ідеальному стані, як новий. Потестувати ви його можете на нашому майданчику місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. У нас величезний вибір по японських міні-тракторах. Також наш майданчик у місті Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Запрошуємо кому куди ближче, кому куди зручніше. Весь наявний асортимент і актуальна інформація є на наших сайтах. Всі активні посилання, як завжди, будуть в описі до цього відео. Тому, в принципі, на сьогодні це все. Ще раз закликаємо вас підписатися на наш YouTube канал, хто цього не зробив. І до зустрічі в нових відеоглядах.